Всім васап, з вами я, найчесніший блогер у цьому всесвіті, Мішка Урбан. І це вже п'ятдесятий випуск, юбілей. Чуваки, у нас буде сьогодні, планується заруба двох команд. Буде три челенджі, які определять, хто проходить далі, а хто йде додому, чуваки. Всім гарного перегляду. Ламаємо, ламаємо гірка.
Oh my.
Глебич, ти готовий?
Я готов ще шкірі забити.
Ну давай на камеру щось! Скажи, що це з твоєї подачі. Тишина на стадионе! Кто это? Подожди, кто это?
Легенда.
Кто это, дядь? А ты с какой у вас мусорки вылез?
Я с музыкалки пришел.
Что за голы, пацаны? Пушка! Два із двох. Що за контент, чуваки? Ну базар, це п'ятдесятий випуск, юбілей для вас, підписота.
Я б дядю Вову бив, щоб він трошки прокинувся.
Зараз будуть бити сині. Подивимося, що зараз із цього вийде. На сині погано почали, ну що? Типу, зелених скільки? Два було удару і два з двох вони забили. No comments.
No comment. А где Вова і
Коротше, пацики щось кричать, кажуть, що вратар якийсь не такий.
Е, жаліються, що типу ось зараз був якийсь гол не такий, але ви бачили їхній удар, оцей. О,
Самый
Андрей, это не накат.
Андрій, це не накат.
Андрей, это не накат.
Пацаны, уже дизмораль пошла, у меня команда не настроена на игру.
Чуваки, я розумію, коли один раз промазав, це чисто якесь співпадіння. Но коли два рази з двох, це вже чисто досвід, це чисто скіл. Друзі, в першому раунді зелені забирають одне очко, переходимо до наступного раунду.
Ну, ты
Все? Все, все, все. От пацики, бачите, оце просто закон каналу Мішка Урбан. Якщо ти на камеру нічого не кажеш, тебе відео нема. Ні, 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 ні. Ні, та, пацани, ні, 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 ні. Давай. Мы, у нас удар, у нас самый сильный Давайте, Глебич або хтось зелених б'є. Пацани, все чесно. Не попав, обосрався.
Пацики, за свій минулий удар хочу сказати, що хто вище б'є, той краще грає, тому ми переможемо сьогодні.
Я дико извиняюсь перед всеми, что опоздал немножко. Но если я сейчас забью, автоматически все извиняются. Все извиняются. Все извиняются.
Ну, я попаду по воротам, надеюсь.
Все извиняются.
Ні, браво, браво. Поки що у нас в цьому раунді нічия, а, але веде поки що зелена команда. І зараз є шанс зрівнятися або безумовна перемога зелених.
Чуваки, переходимо до третього раунду буліти.
Свою лепту внес.
Просто простака дав, чисто спирача і все. Воу! Братик, братик, дай. Це, коротше, мій друг, дивіться, якщо він зараз не заб'є або заб'є, я, коротше, потім б'ю пін... цей буліт. Опа, опа, тихо, тихо. Тихо! Стадіон! Так, давай. Стадіон мовчить, пацани. Водька виходить, буліт. Не, пацани, впевнено, дав чисто простачка в противоположний.
Там сзади кто-то много что-то говорят, надо их затыкать быстренько.
Чуваки, це що, Джокер? Це Джокер. Підписники! Саме на цьому стадіоні останній раз я грав в футбол, чуваки. Цей булітик посвящається усім моїм підписчикам. Пацани, просто развел старого! Чуваки, зараз зелені виграли і проходять, і будуть між собою вирішувати, хто з них отримає перше, друге і третє місце. Пенальті.
И на технику, пацаны, легенько, паненочкой, все топ.
Блін, раз і в год і Рома заб'є, пацани, блін, браво.
Ну, типа реально жесткие тут все собрались.
Перше місце обирає першим.
Ё-моё, это же самый шикарный приз. Протеиновый батончик, ё-моё. Спасибо, спасибо.
Чуваки, з вами був я, самий чесний блогер в цьому всесвіті, самий чесний, непредвзятий арбітр на цьому стадіоні. Чуваки, ставте лайки, пишіть коментарі, хештег Мішка Урбан, ти красавчик, всі, хто гавкають. Ну, хто гавкає, хто гавкає? Гавкають собачки, гайсики. Ладно, я не знаю, не хочу нікого оскорблять. Друзі, насправді мені дуже зайшов цей випуск. Реально, всі молодці. Навалили десь крінжухів. Андрюха теж молодець. Ставте лайки, підписочка. Всім пока.